Чи є прямий зв'язок між розвитком в духовному та в матеріальному життям? Є прямий зв'язок, він не очевидний, але він є. Це все, ви розумієте, дуже залежить від того, як розвивається людина в духовному, який в неї стан в матеріальному. Тобто це все такі параметри, воно дуже неоднозначні. Да? Тобто людина записалася на курс, послухала там десять відео на Ютубі і наче вона вже займається кабалою чи ні, да? І які вона чекає зміни. Чи людина займається тридцять років кожен день і вкладає в це все своє життя, а, і, але які в неї були попередні її обставини, з яких вона починала займатися. Тобто це все дуже такі а, ро, ну, розмиті критерії, да, які дуже важко порівняти і дати їм якусь характеристику. Але я вам можу сказати по собі, без якихось там прикладів далеких, я можу вам сказати по собі, що я сильно відчув різницю в своєму матеріальному становищі, в, в тому сенсі, що моє відчуття в житті взагалі, да, моя основа в житті, в тому, яким чином я себе бачу в професії, в житті, в спілкуванні, в комунікації, в відносинах з людьми. Ось ця основа матеріального життя, яка, в принципі, впливає на все інше, вона дуже змінилася. Тобто, фактично, її не було ніякої в мене, я би так сказав, до цього моменту, поки я не почав займатися. Хоча все було досить непогано в житті, але я не відчував себе впевнено в житті, маючи якийсь стержень такий внутрішній і маючи якісь, якусь основу таку серйозну. Да? І ось після занять воно з'явилося, і ну, якість життя абсолютно інша. Тобто я відчуваю себе дуже щасливою людиною. Незважаючи на те, що в житті різні обставини складаються, але, знаєте, незважаючи на це, ось є такі внутрішні якась така, такий канат, який тебе зв'язує десь там в небі з силою, яка всім керує, і ти можеш через цей канат бути, впливати, впливати на все те, що відбувається, і реально впливати на те, що відбувається в твоєму житті. Це не значить, що людина, яка почала займатися, вона там заробила мільйон грошей чи втратила. Хоча я бачив різні приклади людей, там, які до занять кабали, там великі проблеми в них були, скажімо, потім вони зникали, ці проблеми.
Тому що всі проблеми сила впливає, і на, на всі проблеми впливає ця сила, яка називається Творцем. Вона є причиною всього, розумієте? А ми вивчаємо зв'язок з цією силою і як бути пов'язаним. Це знаєте, я вчора дивився кіно, таке ось французьке кіно, там називається «Мадам Дюбарі», це про, ну, таке просто фільм історичний про людину, про жінку, яка була фавориткою короля французького Людовіка п'ятнадцятого. І там ось показане життя, ну там Джонні Депп грає цього короля, і ем, там показане ось життя цього чоловіка, цього короля. І я ось собі подумав, що ну ось людина, якій дозволено все. І там все якби в фільмі в цьому, воно побудовано на тому, що всі ось хочуть мати його е, зв'язок з ним, да, з цим королем, щоб він... Е, ну, тому що від нього, від того, який ти будеш мати з ним зв'язок, залежить все твоє життя. Тобто залежить те, ким ти будеш, будеш ти живий, будеш ти мертвий, будеш ти здоровий, хворий, ну, ось все. Да, і там показана ось доля жінки, яка ось, значить, була його фавориткою. І, значить, весь цей його, його оточення, яке теж, значить, таким чином намагалося мати його вплив, і на нього в тому числі. І я ось подумав про те якраз, що це те, що фактично нам треба з вами зробити в плані зв'язку з Творцем. Да? Тому що, ну, це так само залежить абсолютно від нього все. Тобто, як ви зв'язані з ним. Ви... Тільки це фактично вирішує долю людини. Незважаючи на те, він розумний, бідний, багатий, здоровий, хворий, все це фактично залежить від однієї сили, яка керує. Да? Тож нам треба домовлятися з головним завжди в житті. Тобто йдете влаштовуватись на роботу, треба йти зразу до головного, не треба йти до секретаря, не треба йти до бухгалтера, не треба йти там до головного спеціаліста. А треба йти зразу до головного, розумієте? І тому що з головним зразу всі питання вирішуються. І нам теж треба зразу домовлятися з головним в житті. Тому і матеріальне становище наше, воно також впливає абсолютно, ну тобто духовна цей простір. Ось у вас зараз виник якийсь стан, ви плачете, чи ви у вас, ну не у вас, ну у людини, да? Панічні атаки, чи людина вдруг щаслива раптом стала, чи вона вигра... заробила гроші, чи вона їх втратила, чи вона може побудувати стосунки е- особисті, чи не може побудувати особисті стосунки. Чи вона щаслива, чи вона нещасна. Ну це ж не, не, не людина вибирає, да? Це ж не те, що ми себе програмуємо, десь там в дитинстві ми сіли десь там на, за комп'ютер і написали, що я ось буду такий щасливий, особисті стосунки в мене будуть погані, але я буду багатим. Ну це ж не ми вибираємо, не ми програмуємо. Є величезний там набір різних факторів, які на нас впливають. І головний критерій, головна причина – це так звані решимо. Решимо – це на івриті значить а, запис, тобто такі інформаційні є дані спеціальні, які для кожної людини вони прописані. Тобто це ваші бажання, ваші стани. В кабалі ми вивчаємо реалізацію, розвиток цих решимо для кожної людини і для всього людства в цілому. І яким чином вони працюють? Кожне рішимо, тобто кожен цей стан, фактично кожен стан людини, він має в собі два критерії. Перший критерій – це так зване рішимо де авіют, інший критерій – це рішимо де ітлапшут. Це дві е, характеристики стану людини. Кожен раз є інформація про бажання безпосередньо, да, тобто це називається рішимо де авіют. І є стан зв'язка людини з вищим, тобто з Творцем, яка називається рішимо де, де ітлапшут. Тобто стан екрану і стан бажання. Завжди є бажання і екран, дві характеристики стану. Вони завжди існують в двох а, таких коефіцієнтах. Коли ви щось відчуваєте, то в цьому стані, який ви зараз відчуваєте, завжди є щось від вас, тобто що ви конкретно зараз відчуваєте в собі, ваше бажання. І щось, що зв'язує вас з вищим, тобто з Творцем. З причиною цього, ви про це думаєте чи ні, ви хочете цього чи не хочете, ви віддаєте взагалі е, собі раду в цьому чи ні, е, абсолютно неважливо, тому що воно все одно є. Тобто все одно є кожен раз ваш стан, який ви розкриваєте, який ви відчуваєте, та стан, як ви зв'язані з Творцем в цьому стані, чи як ви можете бути з ним зв'язані. І ось ці два критерії, вони повністю е, впливають на все те, що відбувається. А тепер ці стани, вони можуть змінюватись, як і всі стани е, в людини, вони можуть змінюватись За, всього є дві е, сили, які можуть вплинути на те, щоб ці стани змінювалися. Перша сила – це сила і шлях, який називається в кабалі біїто. Біїто – це значить у свій час. У свій час це значить, що є ось такий годинник зміни цих станів, є програма, і вони змінюються, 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 змінюються. І по програмі вони повинні змінюватись, тому що для кожної душі, для кожної людини цей набір станів, він запрограмований. Тобто від самого народження цієї маленької частинки душі, її розбиття з великої системи душ, яка називається Адам Рішон, до е, Гмар Тікун, тобто до кінечного виправлення, всі ці стани розподілені та запрограмовані. Е, людина, душа обов'язково всі ці стани пройде. Питання тільки в тому, яким чином вони будуть змінюватись і яким чином ці стани людина буде реалізовувати. Тому що тут великий критерій, який впливає на ситуацію, є також критерій часу, яким, а який, в свою чергу, впливає на швидкість зміну цих станів. Тобто, іншими словами, якщо, скажімо, скажімо, є по програмі в стані людини, чи навіть можна говорити і про стан народу в цілому, що є по програмі війна. І ця війна, вона обов'язково буде. Тобто вона просто запрограмована як конфлікт, як розбиття, який повинен розвинути людей і привести їх там з одної точки в іншу точку. Тепер, якщо люди могли би е, вивчати корені явищ, які з ними відбуваються, іншими словами, якщо б вони могли вивчати кабалу, то вони би могли розкрити цей стан війни внутрішньо. Вони би його розкрили в собі, і цей стан війни, він був би станом розбиття, який вони розкривають між собою. Коли вони бачать, що вони розбиті, коли вони бачать, що вони не є цією душею Адам Рішон, до якої ми всі прагнемо. І вони розкривають це як конфлікт. Ми повинні бути в цьому прекрасному стані, е, стані абсолютно величному, в стані е, вічному, в стані нашого нового еволюційного щабелю, де ми всі пов'язані. А ми не знаходимося в нього. І ми бачимо це як війну, як конфлікт, тому що ми такими не є. І ми намагаємось це владнати, ми намагаємось знайти цьому причину, а причина в цьому є Творець, до якого ми повинні звернутися, і на цьому побудувати зв'язок з ним, і це стане новим нашим еволюційним також рівнем зв'язку з ним. А ми цього не бачимо. Ми не робимо це виправлення внутрішньо. І тому, так як Всесвіт, в якому ми живемо, він є дуже складним і многошаровим, багатошаровим, тобто є багато шарів в цьому всесвіті, да, є там інформаційний рівень, там матеріальний рівень дій, рівень реалізації, там багато дуже рівнів різних є. То ця війна внутрішня, яка, в принципі, її корені, вони знаходяться в інформаційному просторі, то вона починає спускатися на більш е, практичні і, ну, матеріальні рівні. Е, вона починає спускатися з духовного рівня спочатку, наприклад, на інформаційний рівень. І люди е, з того, що вони відчувають всередині, як те, що не виправлено, ось ця війна внутрішня, ненависть, що фактично є е, просто невиправленим станом єднання в душі Адам Рішон, але вони починають це відчувати як просто ненависть ось таку матеріальну. Вони починають реалізовувати це в просторі ідей, в просторі інформації, наприклад, в просторі пропаганди. Починає розкручуватись пропаганда, люди починають розкручувати цю ідею, вони починають її пояснювати, вони починають її е, ну, розвивати цю ідею. Ця ідея починає захоплювати більше і більше людей, як е, якийсь вірус. Потім для, ці, для цієї ідеї починають шукати е, інший рівень реалізації, тобто починають шукати засоби, починають шукати гроші, починають шукати, починають планувати. І це все ще тільки е, е, інформаційний рівень, він ще не перейшов на рівень дії. Це все ще поки що е, такий рівень, е, ну, начебто, як то кажуть, невинний, якийсь безобідний, як то кажуть, да, такий рівень. Ну що, ми ж нічого не робимо, просто плануємо, тут щось думаємо, обговорюємо, але це вже спуск, це починається вже спуск цього стану до рівня нашого, нашої матерії. А, і ми ще його не виправляємо. І на, каж, на кожному цьому рівні ми можемо виправити цей стан, розумієте? Тому що все це фактично відбувається для того, щоб нас привести до душі Адама Рішон, до нашого зв'язку з Творцем, де ми всі поєднані, всі люди в світі, як одна душа, як один е, стан е, вічний, де кожна ця клеточка, вона відчуває просто вічність в своєму зв'язку з іншими та з Творцем. Це програма, до, до якої нас штовхає еволюція. Ми цього не робимо, і тому цей стан розбиття, він починає спускатися, спускатися, і потім, після цього етапу планування, інформаційних різних розробок, він починається спускатись до вже більш матеріальних речей. Починають виготовляти зброю, починають там, ну, реально якісь там речі, будувати укріплення, да, там, планувати, заправляти, значить, техніку. І ми ще все ж таки не виправляємо це.
Ну і потім все закінчиться тим, що пішли танки. Вже, реально. Розумієте? І ми все одно сидимо і думаємо, та ні, та щось, та ні. Ми, тобто, не, не зв'язуємо це абсолютно з виправленням. Але коли вже почалася ось ця історія, пішли танки, то вже не вистачає нам виправлення тільки внутрішнього. В нас вже таке велике плече розриву між причиною та наслідком, воно просто величезне дуже. Ви розумієте, що ми для того, щоб його виправити, нам треба ось цей розрив цих шарів причин, його треба компенсувати, вертикальний розрив, да? Його треба компенсувати горизонтальним зв'язком. Тобто, якщо ми змогли би уже в такій ситуації а, прийти до більш широкого, скажімо, об'єднання, більш широкого а, такого внутрішнього розуміння, тоді можна виправити цей стан. Да? Це значить, а, що світ Хохма, він а, приходить до нас в одягненні світа Хасадім, тому що світ Хасадім – це ось це горизонтальне об'єднання, світ Хохма – це якраз спуск а, світів, спуск інформації, спуск а, сигналів а, вертикально. А, тому, а, якщо на початку цієї всієї історії, да, то можливо було виправлення, скажімо, невеликої групи людей, так як масами керує внутрішньо невелика група людей, вона керує а також інформаційно і внутрішньо. Так? І якщо то тут ще наверху можна було виправити невеликою кількістю людей. Чим нижче воно спускається, тим більше потребує широкого виправлення, і тому, ну, в таких війнах і страждають багато людей, тому що вони беруть на себе фактично цей досвід і це виправлення. Ось тому я вам і казав на початку нашого заняття, що е, треба бути реалістами, і коли вже доходить до таких наслідків, то вже внутрішнього виправлення не вистачає просто. Тут вже треба задіяти всі, всі засоби. Але, але ми можемо це робити ще не доводячи до цього, ви розумієте? І ми повинні це фактично робити на всіх етапах, і це ж можна говорити не тільки про війну між, між а, там, народами, да? Є там конфлікт, скажімо, в особистих відносинах. Люди потрошки починають віддалятися, да? І потім це закінчується також війною. А хоча все можна було виправити ще набагато вище, да, там, в корені якби, цієї ситуації. Так само, а, тож, ну, стани змінюються, і вони змінюються, треба розуміти, що вони змінюються цілеспрямовано з одного, з одного а, З однієї сторони, а з іншої сторони, що нам треба просто кожен раз їх виправляти. Да? Тобто не йти ось цим шляхом біїто, а кожен раз, кожен раз е, тільки на початку цього стану, не доводити до його там реалізації. А що значить виправлення на початку? Це значить, постійно людина повинна буде шукати свій зв'язок з Творцем і виправлення. Постійно, постійно, щоб не відбувалося, розумієте? Тобто не доводити, не відпускати себе настільки далеко від кореня, а просто постійно бути, бути зв'язаним з коренем і з виправленням. Тому кабалісти для того, щоб не відпускати цей стан, вони постійно займаються кабалою. Тобто, тому що стани змінюються, ви розумієте, стани змінюються, змінюються, змінюються кожен раз, кожен раз, кожна, кожна секунда людина нова, це нове створіння. І нам треба оновлювати наш зв'язок з Творцем, але програма працює на розрив. Вона працює так, що вона хоче нас віддалити кожен раз. А нам треба з цього стану шукати більше зв'язку. І таким чином, якщо ми можемо поєднати це, ці два ось елементи, то ми тоді завдяки ось цьому розвитку ми і зростаємо.